Шістнадцятирічна Анастасія Кучеренко, 12-річна Сюзана Осман та 15-річна Ангеліна Панфілюк. Усі ці дівчата зникли на тимчасово окупованих територіях Херсонщини і вже досить тривалий час не вдається з'ясувати, де вони перебувають. Саме тому я дуже сподіваюся на вашу допомогу і, звісно ж, здебільшого звертаюсь до жителів непідконтрольних Україні територій Херсонської області. Я знаю, що у вас є проблеми з трансляцією українських телеканалів, але, можливо, ви дивитесь цю програму у соцмережах. Відтак, дуже прошу уважно вдивитися в обличчя зниклих дівчаток. Анастасія Кучеренко виглядає на свої 16 років. У неї темно русяве волосся та карі очі. Зникла дитина у ювілейній сільській громаді Херсонщини в селищі Нова Маячка ще на початку окупації. З тих пір про Настю Кучеренко не було жодної звістки. Сюзана Осман. Дівчинці 12 років. У неї темне волосся та темні очі. Мешкала дитина у селі Бехтери, це Скадовський район Херсонщини, який досі залишається окупованим. Розшуки дитини тривають від лютого 2023 року. А це 15-річна Ангеліна Панфілюк. Дівчинка мешкала на правобережжі Херсонщини у Бериславському районі в селищі Дудчани. Територія була окупована майже з перших днів повномасштабної війни, але восени 2022 року її звільнили, і саме в цей період стало відомо про зникнення Ангеліни. Де дівчинка може перебувати зараз, ніхто не знає. Можливо, дитину вивезли на тимчасово окуповані території, а може і взагалі до Росії. Саме тому дуже важлива ваша допомога. Якщо раптом хтось володіє інформацією про можливе місце перебування Анастасії, Сюзани та Ангеліни, чи, можливо, просто десь бачив цих дівчаток, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз з ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
А тепер щодо підконтрольних Україні територій та більш-менш спокійного життя. На жаль, тут також зникають діти, і, як показує досвід служби розшуку дітей, переважна більшість з них – це підлітки, які найчастіше просто вдаються до втечі. Ми поспілкувались на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які безумовно можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому. Одна з них – про важливість говорити з дітьми не лише на буденні теми та справи, а й про свої власні почуття, переживання та страхи. Відвертість, на думку фахівців, допоможе не лише відкритися перед дитиною, а й інколи навіть отримати підтримку та допомогу.
Проявляйте щирий інтерес до особистості дитини, адже часто всі наші розмови з дітьми, а особливо з підлітками, зводяться до кількох тем: прибирання, оцінки, може ще якісь матеріальні моменти. Але їм важливо щось зовсім інше. Їм важливо говорити про почуття, про переживання, про світ, про те, як все влаштовано. З іншого боку, вони можуть бути не готові першими це робити. І тут ваша черга. Ви маєте бути першим, хто буде говорити про свої страхи, про свої сумніви, про свої вагання і почуття. І це не лише створить гарний стосунок між вами і дитиною, не лише дозволить дитині в майбутньому відкритися вам, але й допоможе вам отримати підтримку, отримати допомогу, чутись потрібним і любленим у своїй власній сім'ї.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.